Друзі, всім привіт! На зв'язку Алекс Crypto Today. І сьогодні прогуляємось з вами пішки по Балі і трошки поговоримо про торговий місяць Crypto Today Traders. В цілому, що таке Crypto Today Traders? Це закритий торговий канал, наш торговий канал від Crypto Today, який поділений на гілки. Там ми торгуємо спот, ф'ючерси, дегенки, робимо ретродропи, відпрацьовуємо GameFi проекти і мінтимо ен еф ті-шки. Тобто він розділений на різні категорії, і в кожній категорії, в кожному секторі крипти ми шукаємо унікальні геми, на яких заробляємо і які даємо вам. Crypto Today Traders – це не навчальний продукт, це ком'юніті, в якому ми ділимося з вами своїми сетапами. У нас є навчальний продукт від Crypto Today, але це окремо. Тобто це не стосується саме нашого закритого каналу Crypto Today Traders. До речі, бачите, рис на Балі вже все відходить і краса трішки втрачається, на жаль. Добре, в цьому місяці ми дуже активно торгували Crypto Today Traders дегенки. Дегенки – це високоризикові проекти в крипті. Одним словом, це меми. Наразі в нас є декілька платформ для торгівлі мемних токенів. Це PumpFun і DEX Screener. PumpFun – це торгова платформа, на якій ми торгуємо токени Solana. Токени випущені на платформі Solana. Ми їх окремо аналізуємо, проводимо аналіз за допомогою гаманців, да, які інвестори входили в ці токени і е, які Twitter-аккаунти підписані. Тобто в нас окремо є список великих інвесторів та впливових інфлюенсерів, які, якщо заходять в проект, то він обов'язково качається далі. Ми аналізуємо позицію китів, на які об'єми вони заходять і коли вони мають вийти для того, щоб заробити на цьому мемі. А це дуже важливо, тому що е, насправді, не аналізувавши позицію китів мемних, там окрема, окрема галузь криптовалютних китів, скажімо так, не аналізувавши їх позицію, будь-яка встряска на мемах може вас просто витрусити.
Тому е, є платформа PumpFun, на якій меми запускаються. Запускаються вони за копійки. Дуже важливо відфільтровувати саме якісні проекти і мати стратегію торгівлі. Якщо все-таки мем не йде, коли з нього треба вийти, щоб не втратити все. Ці всі сетапи ми надаємо вам в каналі. Також у нас є е, торгова платформа DEX Screener, на якій вже ми торгуємо меми, які пройшли Raydium. Досягли якогось об'єму капіталізації, пройшли Raydium і випускаються на DEX Screener для подальшої торгівлі. На DEX Screener вже меми з більшою капою, більше мільйону. І там же, звичайно, апсайд іксів трішки менший, але не завжди. От, наприклад, ми брали мемкоін Goat, дуже відомий мемкоін. Ми не брали його на початковій стадії, а вже брали на такій доволі великій капі і забрали з нього сорок п'ять відсотків без ризику. Плюс дали апсайд в канал, що до чотирнадцятого числа мем будуть розкачувати до одного мільярда доларів. Його дотягнули до один і три, ми з нього повністю вийшли. Також прикріплю скріни, за цей місяць було закрито мем Апет з двома іксами після нашого сигналу. Також ми забрали двісті іксів з мему Elmeo, котячий мемкоін. Потім, звичайно, його дотягнули до п'ятисот, але ми частково фіксували позицію. Хтось повністю зафіксував з нашого ком'юніті, хтось частково фіксував і дофіксував до п'ятисот відсотків. Але в цілому ми беремо на меми з низькою капою ризик reward один до двох. Тобто два ікса ми майже завжди фіксуємо, дуже рідко тягнемо вище. Було в цілому дуже багато мемних проєктів за місяць. Я надам вам скріни сюди на екранчику, ви зможете подивитись, які проекти в цьому місяці ми забирали. По ф'ючерсам окрема гілочка в Crypto Today Traders, в якій ми даємо вам сигнали по ф'ючам. В цілому за місяць листопад ми дали шістдесят вісім угод, з яких всього три угоди зловили стоп. Я вважаю, це доволі таки непоганий результат при середньому відсотку угоди сорок плюс. Деякі угоди там сто відсотків, двісті відсотків. Але середній відсоток сорок плюс, і я вважаю, це доволі таки непогано, тому що навіть з депозитом п'ятсот доларів ви могли легко окупити підписку на канал Crypto Today Traders. Плюс меми, так, плюс ретро-дропи, які ми робимо. В цьому місяці ми Не забирали ніякі ретродропи, ще чекаємо, поки проекти видадуть або не видадуть дроп, да, як це б смішно не звучало. Але ми відпрацьовуємо, проганяємо об'єми і дуже багато дій робимо для того, щоб забрати якомога більший ретродроп з криптопроєктів, які ми надаємо. Завжди актуальні. GameFi проекти, проекти по іграм. Ми граємо в різні ігри на крипті, які також в майбутньому за е, ці тести геймів мають дати якісь дропи. Тому, якщо ви хочете долучитись до нашого ком'юніті, у нас там двіжуха несеться, окремо є чатик, в якому ми спілкуємось. Також у нас навіть є е, чатик Флуділочка, де ви можете надавати свої сетапи. Відповідно, всі розуміють, що вони більш ризикові, ніж наші сетапи, але тим не менш ви можете спілкуватись з різними учасниками ком'юніті і для себе щось відпрацьовувати. З сьомого числа цього місяця буде підняття вартості на Crypto to Day Traders. Наразі вартість сто доларів місяць або ж двісті сорок дев'ять доларів три місяці. Вона закріплюється для учасників, які зайшли раніше, а для нових учасників, відповідно, вже буде інша вартість. І також, якщо ви обираєте повний курс навчання на нашому сайті, це відеоматеріали, методичні матеріали, особистий куратор, домашні завдання. Якщо ви обираєте повний курс навчання, то ви дуже сильно виграєте, тому що до сьомого числа це чотириста доларів, в який входить повний курс по трейдингу і повний курс по торгівлі мем-токенами. Загалом криптоком'юніті дають окремо курс по трейдингу і окремо курс по мемам. Ми наразі даємо разом, але з сьомого числа вартість також буде значно збільшена. Тому ви можете або залетіти в цей потік, або ж забронювати собі місце, оплативши п'ятнадцять відсотків вартості на наступний потік. Всім гарного продуктового дня! З вами Алекс Crypto Today. Працюємо, друзі. Зараз бичка несеться, тому треба працювати. У нас на Балі дощик. Yeah, no, I don't need it. Таксішку запропонували, але ми рухаємось на байку. Тому всім плодотворного дня. Працюємо, друзі. На зв'язку.